Доброго дня, прикордонний контроль, ваші документи. Коли я прийшов до служби, було питання таке ставлене, чи готовий ти обороняти нашу неньку Україну? Звісно ж, я сказав так, бо тут моя сім'я, це мій дім, тому хто крім нас, якщо не ми. п'ятнадцятого січня двадцять другого року нас направили на Черкащину для проходження навчання на молодшого інспектора. двадцять четвертого лютого о пів п'ятої години ранку зайшов старшина до мене в комнату, так як я був замком взводом своєї групи, і сказав мені будити всю свою групу, тому що почалась війна. двадцять п'ятого числа нас вже направили на Київщину. Прийшла команда видвигатись до Гостомеля. Ми виїхали двома кразами і одним автобусом. На одному із перекрестів зустрілись з ворожим танком. Був постріл по нам, але ж, к нашому щастю, то не було влучення. Також зрозуміло, що були осколки везде, але ніхто не пострадав. Нам вдалося пройти на Гостомель до скляного заводу двохповерхового, де ми взяли кругову оборону. Був дуже-дуже активний ворожий обстріл. До нас активно направлявся танк, Б Т Р, піхота. Над нами було, було дуже-дуже багато дронів. Поступила команда стріляти по дронам, щоб вони не падали на, на нас, тому що було б дуже погано. Я прицілив своє Р П К і потім почав стріляти. Я не був впевнений, що я в нього попаду, але, попаду, але ж як, ну, вийшло, що попав. Один раз, потім слідом був ще один. Вони літали, ну, на уровні, ну, наверное, чотирьохповерхового здання. Наші побратими були перед нами в окопі, стояли, тож тримали оборону. Вони підбили танк один ворожий і піхоту дуже-дуже активно били. Але ж в той час впав один дрон, все-таки піймав цей окоп і впав на них, і двох побратимів дуже-дуже серйозно ранило.
Надійшла команда їхати до аеропорту Гостомель. Ми заїхали в аеропорт Гостомеля. Головна ціль наша була зробити зачистку по максимуму. Ми з побратимом пішли на, на розвідку, побачили, почули шорох в підвалі в одному із будівлі. Ми з побратимом не могли ніяк рішитись туди зайти, тому що ми не знаємо, скільки їх там було, скільки їх там, ранені вони чи не ранені, з чим вони нас чекають. Було прийнято рішення кинути пару гранат туди. Там було їх шість або сім, точно вам зараз не скажу. Наші побратими там були, почистили ще двох на, на взлітній смузі. Ми від, видвинулись до Бучі на зачистку, до звільненої Бучі. Вже там були побратими З С У. В одному із, із дворів ми знайшли трьох, двох знищили, а одного взяли до себе в полон, віддали його побратимам З С У. Вони були дуже агресивні і намагалися стріляти, але в них боєприпасів було дуже мало і в них це не, не вийшло. Ми бачили, яку братську могилу вони зробили, сім'ї там закопали їх, копали маленьких дітей, вбивали жінок. Там було дуже-дуже дуже страшно було. Але ж ми для цього були туди і направлені, щоб такого більше не, не було там. Таке, мне кажется, никогда не забудешь. Это, мне кажется, будет на всю жизнь. Головна мрія, щоб звільнити нашу Україну від і щоб наші сім'ї почали, почали добре жити і не бачили більш цього, що, що зараз відбувається.